Високих, міцної статури чоловіків у жовто-гарячому ще довго згадуватимуть харків'яни. З ними до нашого міста прибуло свято футболу Євро-2012, і щось таке суттєво змінилося у світосприйнятті українців. Життєстверджуючі мотиви об'єднання звучали не лише під час їхньої ходи до стадіону «Металіст», а й у приватних розмовах та офіційних перемовинах. І ось вони повернулися. Велика торговельна місія голландців під керівництвом надзвичайного і повноважного посла Королівства Нідерландів в Україні пана Пітера Яна Волтерса була прийнята у Харківській обласній державній адміністрації та у мерії міста. На зустріч з української сторони були запрошені представники державних підприємств і бізнесових структур, наукових установ та навчальних закладів. Вони зацікавлені у розвитку співробітництва з голландськими партнерами. Було висловлено чимало гарячих сподівань. А пан посол ще й подякував харків'янам за відмінну підготовку та проведення футбольного марафону Європи. Прагматичні пропозиції щодо подальшої співпраці прозвучали з вуст керівництва області.
Если это возможно, я просил бы посольство Королевства Нидерландов рассмотреть возможность либо открытия почетного консульства на территории Харьковской области, либо полноценного торгового представительства здесь, именно у нас, в Харькове. Практика показывает, что если есть либо почетное консульство, либо торговое представительство, бизнес сразу развивается лучше.
Я думаю, что нам нужно этот исторический момент как раз закрепить с обоих сторон, с учетом внешней политики, которую сегодня проводит президент Украины и весь народ Украины по евроинтеграционным процессам. И как раз Голландия может быть одной из первых стран, которая, ну, как бы войдет плотно во все взаимоотношения с нашей страной. И, конечно, хотелось бы, чтобы наш регион, Харьковский регион, был пилотным во всех проектах.
Що ми знаємо про Нідерланди? Напевне, кожний з нас скаже, що значна територія цієї країни знаходиться нижче рівня моря. А ще згадаємо голландські сири й тюльпани, вітряки та оселедці. Щоб глибше ознайомитися з досягненнями цієї дружньої до нас країни, населення якої, до речі, є одним з наймолодших у Європейському Союзі, Люди бізнесу, науки, освіти зібралися на семінар під назвою «Відкрий для себе Нідерланди. Нові горизонти економічного співробітництва». Про бізнес-партнерство з Нідерландами, яке широко відчиняє двері перед Україною, розповів другий секретар посольства Аннелус Вівейн. З однією з таких голландських компаній харків'яни добре знайомі. Вона називається «Де Оран'є Кемпінг» і спеціалізується на організації фан-кемпів під час переважно спортивних подій. Вона вирішує безліч питань з розміщення уболівальників та їхнього пересування містом, щоб вони відчували себе у повній безпеці й зовсім комфортно. Це ми й спостерігали під час проведення Євро-2012. Якщо зважити на те, що попереду нас очікує Євробаскет, цей досвід нам конче знадобиться. Існують також інші приклади взаємовигідної співпраці, коли українська спільнота набуває неоціненних знань щодо організації власного бізнесу. Своїми міркуваннями з учасниками семінару поділилася директор Центру «Харківські технології» Інна Гагаус.
Наверное, многие знают наш центр, который является проводником и помощником нашим предприятиям во внедрении инновационных технологий в их бизнес. И мы, в частности, уже много лет являемся представителями голландской программы опытных экспертов в Украине. Программа, коротко аббревиатура, это ПУМ. Мы работаем, я думаю, уже больше 15 лет. Действительно, программа очень успешная. Сегодня представители голландского посольства говорили о том, что Украина является приоритетной страной для Голландии. И я с ними абсолютно согласна, потому что с большой охотой приезжают в Украину голландские представители малого и среднего бизнеса, предприниматели, которые имеют громадный опыт и которые готовы поделиться своим опытом с нашими предпринимателями. Причем это совершенно в разных отраслях бизнеса. Это и управление предприятием, это и финансовый учет, это и различные технологические аспекты, это помощь в агробизнесе, в гостиничном бизнесе, в туристическом бизнесе. Трудно перечислить, наверное, все направления деятельности, в рамках которых приезжали сюда представители голландского бизнеса.
А вдалося заснувати хоча б одне спільне підприємство?
Вы знаете, тут задача не создание совместных предприятий, а помощь развитию украинскому бизнесу. То есть мы, конечно, рады, когда привлекаем инвестиции иностранные, но главная задача этой программы – развивать местный бизнес, повышать его конкурентоспособность и, наоборот, выходить со своим бизнесом за рамки и города, и Украины.
Цікаво відзначити, що Нідерланди займають всього 8 тисячних території світу, тим не менше входять до трійки найбільших експортерів сільськогосподарської продукції. Про те, яким надійним партнером є ця країна у агробізнесі, на семінарі переконував його учасників Еверт Ян Краєнбрінк, радник з питань сільського господарства Посольства Нідерландів в Україні. Він, зокрема, зазначив, що Голландія – це продовольча держава. Так, з 80% молока, що виробляється в країні, налагоджено випуск одних з найкращих у світі сирів. Основні експортні товари і є продуктами харчування та переробної галузей. Молочні та какао-продукти, кава, чай, які реекспортуються з інших країн, квіти та декоративні рослини – все це добре відоме й українському споживачеві. Ось чому в Голландії активно нарощуються урядом інновації у сільське господарство та харчову галузь. Зусилля науковців та бізнесменів зосереджені на тому, щоб забезпечити здорове харчування для всіх людей, якість та безпеку продуктів і щоб усе це відбувалося в умовах сталого виробництва. До речі, у Гаазі розроблена велика кількість державних програм, до виконання яких можуть залучатися як вітчизняні, так і зарубіжні компанії, причому вони можуть отримати значні субсидії на проведення досліджень і втілення у практику інновацій.
Мы представляем вдвоем инжиниринговую, консалтинговую, инжиниринговую компанию Тебадин Украина. Это дочерняя компания компании Тебадин, которая находится штаб-квартира в Гааге. И то, чем мы занимаемся, это индустриальное проектирование. Да? То есть мы проектируем большие промышленные объекты. То есть это цементная индустрия, металлургия, горнодобывающая промышленность. И мы выполняем услуги генерального проектировщика. Глядя на нас, можете посмотреть, что да, голландские инвестиции вполне могут себя окупать.
Самый заметный объект – это аэропорт Борисполь, новый терминал, это аэропорт Львов, новый терминал, это цементный завод CRH в Каменце-Подольском, это много элеваторов, маслоэкстракционных заводов. То есть нам есть что показать людям.
У виступах учасників семінару, запитаннях-відповідях порушено чимало питань взаємовигідного співробітництва, зокрема і з фінансування окремих проєктів.
ING Bank, we are operating in a lot of sectors, ranging from agriculture,
Наш банк дуже передбачливий. Ми займаємося фінансуванням багатьох секторів бізнесу, зокрема проєктів, пов'язаних із сільським господарством, розвитком мережі закладів швидкого харчування, а також видобутком природних ресурсів.
fast-moving consumer goods, to minerals, energy and mining. So we cover all the
Ми добре знайомі з тим, яка економічна ситуація склалася в Україні.
Yeah, I think you can call it successful.
Вважаю, що результати роботи українського бізнесу загалом непогані.
If you look at the Ukrainian bank, that is very good.
Нині наш банк оцінює велику кількість перспектив щодо співпраці з різними структурами.
Obviously, there is also a high risk of doing business in Ukraine. So obviously, I think we're focusing on a select group of clients able to make good returns and reduce the risk basically to a successful.
Добре розуміємо, що розвитку бізнесу загрожують великі ризики, та ми визначилися з основною групою фірм, так званий фокус довіри, і сподіваємося, що зуміємо ризики звести до мінімуму.
У невимушеному спілкуванні бізнесменів обох країн вдалося з'ясувати чимало пекучих проблем, з якими пов'язане проведення інноваційної діяльності у наших державах.
Зустріч була дуже продуктивною для нас. Так вийшло, що саме співпали наші тематики. Харківський національний університет міського господарства займається різноманітними науковими розробками, пов'язаними з розвитком міста, і вийшло, що такий же університет був представлений на виставці. Тому ми мали можливість поспілкуватися, поділитися досвідом. Наразі домовилися вже підписати договір про співпрацю, що буде першим кроком. По підписанню договору плануємо обмін студентами розпочати і пошук можливих програм для співпраці. В рамках Європейського Союзу дуже багато є можливостей виграти конкурси як і на освіту, як і на навчання, і на наукові програми. Тому плануємо ще співпрацювати в цьому напрямку. І, звичайно, наукові розробки спільні – це ж третій етап. Оскільки вуз працює на європейському рівні, то, звичайно, будемо ще й інші напрямки теж розвивати.
Звичайно, перемовини з голландською стороною стосувалися й обміну культурними і мистецькими надбаннями, адже ми знаємо, що Нідерланди дали світові великих художників Рембрандта, Вермеєра, Ван Гога.
Well, let me say that
Перш за все, я хочу сказати, що зв'язки між нашими державами, Королівством Нідерландів та Україною, не обмежуються суто політичними чи суто економічними відносинами.
between exists only but
Культура завжди була впливовим компонентом у розвитку співробітництва.
strong cultural component.
Коли говориш про культуру, то є багато речей, які нас об'єднують, зокрема, йдеться про захоплення людей кіно, фотомистецтвом, музикою.
As far as between there are certain elements
Голландські фільми транслюються в Україні.
that are
Часом це окремі стрічки, а часом ми проводимо кінофестивалі. Минулого місяця було проведено виставку фоторобіт голландських майстрів.
in
Наступного тижня я планую відвідати Львів, де відбудуться концерти під орудою відомого диригента Раймонда Янсона.
photos. Netherlands films are shown
Тобто подій у галузі культури відбувається досить багато.
really, sometimes also
Питання пом'якшення візового режиму – це питання, що обопільно вирішується Європейським Союзом та Україною.
Dutch last month, well,
Обидві сторони мають відповідний план дій. Зараз здійснюються покрокові заходи щодо відміни віз.
for instance, next week I will be in concert
Наскільки мені відомо, це лише перші кроки. Проте ми спостерігаємо, наскільки збільшилася чисельність громадян України, які хочуть побувати у Західній Європі, і нас радує така зацікавленість, тож сподіваємось на успішне розв'язання усіх проблем.
by Lviv of conductor Raymond.
Продовження взаємовідносин з Голландією вселяє добрі надії. І хоч їхній збірній з футболу у Харкові не вдалося здобути переможні очки, вони завоювали щось більше – приязне ставлення українців і бажання дружити на всіх рівнях.